Зараз ми будемо чистити двері номер 2. Воно трошки тут не стале. Злізає фарба. Отут. То все зараз будемо чистити. Така машинка. Ленточна. Дедра. Зараз мій чоловік Микола буде чистити то все. Готується вже до роботи. Що та шапка його гріє, я не знаю, але мусить бути на лисині. То така машинка. А пилюки скільки, йой! Супер! О, скільки роботи зроблено. Перше чистив сороківкою, потім вісімдесяткою, а шліфує 120-кою. Оце вже почистили. Це була фарба на резиновій основі. Шліфувальною машинкою не могли почистити. Взяли ленточну і дуже гарно почистили. Зараз буду чистити отут. Такі штучки саме є. Акуратно до резинки, але мусить бути гарно. Микола працює. Ну, мені тільки цікаво, для чого йому та шапка? <laughs> Скажіть мені, ну вуха наверх, все наверх. Один там, напевно, розум тримається. Зараз буде вісімдесятка. То вже пошліфував сороківкою, а тепер вісімдесятка. Для чого, Микола, вісімдесятка? Має бути
Щоб вирівняти ті риски, що зробила сороківка.
А во вони.
Зробити рівну площу. Отак, як є такі рисочки.
Оце ото, бачите?
Ой, от риска велика. Ну, давай, працюй. Починай. Ой, як гладенько, супер. І той рис гарячий яке. І тої рисочки навіть нема. Класно. Чудова робота. О, це 80-кою пошліфував. А зараз заставив ленту 120. Якась вона така голубенька. Ну покажи, Микола, там та була зовсім інша лента. А це якась така голубенька. Це вже буде шліфувати на готово. Але яке воно так гладесеньке, він ще буде шліфувати. Супер.
Я мусив пошліфувати, коли були вони. Покажу я вам ще той ґрунт, який він, бачите, о, як водичка. О.
О, дивіться, які класні двері вийшли. Аж мені подобається гладесеньке таке. І це буде ґрунт. Оце таке якесь воно риже. То є ґрунтовка. Підготовка під покраску. Це воно колір дає, Микола, так?
То ні.
То не дає колір.
То є ґрунт, щоб закрити сире дерево. Потім, як висихає, дається ґрунт, колір.
А, ще один ґрунт.
І то він дається два рази.
Ага, то я покажу людям, хай подивляться. Ага. Таке риже виходить. Ну, подивимося, що буде далі.
То там є.
Оце воно так виглядає, як висохло. Це от таке цікаве переплетення. Микола, що це за таке переплетення? І тут? Що то таке дошка в дошку? Оце що тут за переплетення?
Це клеєна доска, щоб не крутило.
А тут, але як чистенько, рівненько. Як нове. Зараз будуть наносити колір.
Ага. Воно потім висихає. Буде майже похоже, але ще один раз будуть ґрунтувати той ґрунт колір.
І потім покажи.
Оце відрівано. Якесь таке коричневе, зовсім не похоже. А на дереві виглядає ось так. Ну, зараз трошки є відтінок, а потім його майже не буде. Буде як новенькі двері. Це також гумова фарба?
Ні.
То вже інакша фарба?
То йде колір.
А.
Два рази колір, а потім вже покриття на фініш йде на гумовій основі.
Угу. Ну, як то все серйозно. Резинова ніби фарба. Виглядає як шоколад. Густа. Накладати треба багато. Вона потім висихає і її не видно. Такими полосами, а потім їх не видно. Вона так впитує. Реставрація дверей. Шапка знову на макушці, ну то має гріти мозок.
Я ще скажу, що фарба сохне 24 години.
Зараз люди чують, що фарба сохне 24 години. І завтра буду знову покривати.
Це якщо буде погода.
Якщо буде погода так.
Щось
Ні, має бути погода.
воно захмарилося дуже.
Тут ще треба поправляти малою кісточкою.
А це можна валити, то і все. Це теж.
Що?
Це теж буду зразу йти.
Ага, це теж будеш покривати. Один раз, так? Одним слоєм.
Два рази.
Два рази, щоб освіжити.
Хотіли два рази.
Буде два рази. Ну, хай буде, буде новіше. Знову маємо шоколадку. Наносимо другий раз фарбу.
Фарба останній шар. Наноситься трошки пензликом, трошки валиком. Для рівного нанесення.
Супер.
Ті полоси, що є, то так не звертайте на то уваги, бо то така фарба, що вона потім все вирівнюється.
Подивимося. Знімемо відео, як воно буде виглядати. Це ти вже всі повністю двері лакуєш, так?
Так.
Ага.
Прийшов час чистити налічники, двері ми вже зробили. О, якось так вийшло, може і добре. Було дуже тяжко їх чистити. Бо фарба йде на резиновій основі, не кожна машинка хотіла брати. Що ми не перепробували машинок різних, і великі, і маленькі, і кутові. Зараз я вам покажу. Перше пробували чистити отакою машинкою. Нічого не дало. Брали трошки меншу, брали ті кутову, зерно брали 40, і воно не хотіло її щищати, аж поки не купили ленточну. І ця машинка мене дуже виручила. Вона і скорше знімає. Беремо 40-ку, потім 80-ку, і в кінці для поліровки беру 120. І хватає. Зараз будемо лакувати ще раз налічник на другий раз. Я вже їх вцепив на самі двері. І то вже буде як на останній раз на фініш. Зараз я вам покажу. О, бачите? Отако будуть виглядати. А зараз тільки криємо лаком отого налічника. Бо двері були зроблені перед тим скоріше. І ще на другому поверсі теж є двері, там також чистилися і лакувалися.